І всім привіт, друзі! Ви на каналі Brave Tim, і сьогодні будуть відповіді на запитання коментарі. Тобто я буду вам відповідати на коментарі. Добре, давайте починати, поки я паркурю. Ставте лайк, підписуйтесь, а ми починаємо. Відео лайк. Відео лайк. Ільона написала, от ви бачите на екрані. Дякую, що відео отрималось круте, але теж дивіться відео. Побудуй статую Гітлера. Нащо? Ну, ви знаєте, я зроблю в два D, але потім я не зможу зараз зробити щось, тому вибачте. Вибачте, друзі. Побудуй прапори. Там дуже багато прапорів, я не буду читати. Ось ви бачите на екрані коментара. Я вже зробив у другій частині. Будь ласка, зроби Італію, пиш-пиш. Я зроблю вже в четвертій частині. Але як тільки набереться сто переглядів або сто два хоча б на відеоролиці друг, другій частині і, і буде багато лайків, то, то м, запросто зроблю вам. Дуже класний гайд. Ем, ще чекаю нові відео. Напевно, я правильно прочитав від Зизова. Дуже дякую, це допоможе в розвиттю каналу. Е, якщо ви будете писати хороші коментарі, то це мене підбадьорює не уходити з Ютуба, да. Бо якщо буде все негативно, то я можу все передумати і уйти з Ютуба. Ха-ха-ха. Написав мені Федорінку. Ну да, що трошки смішно отрималася озвучка, бо озвучував на одному сайті, я вже його навіть загубив. Тому що я не буду більше використовувати цей сайт, щоб е, цей інтелект, нащо мені цей інтелект, щоб він озвучив. Може, я буду краще озвучати, то добре, перехожу. Поки сирувата, але продовжай в тому же духі. Я вже не продовжую, але дякую, може колись я буду... Я, може, колись повернуся до Roblox, ну це скоро буде, тому що я хочу трошки по Minecraft знімати. Машу нельзя. Ура! Ура! Вийшов новий ролик, це я рад. Опять Федорінку написав. Ну, добре, дякую. Спали, скільки тобі років. В тебе є сестра чи брат? Нащо вам знати, скільки мені років? Нащо? Просто нащо? Нащо? Нащо вам, вам знати? <laughs> сто. Ну, рішить цей приклад. сто вісімдесят шість квадрильйонів умножить. Е, я не знаю нам скільки. А, брат чи сестра нема. Я вигадав. Такого прикладу нема.
Дякую, будь ласка. <laughs> Ой, боже, друзі, я вже замучився монтажувати цей відеоролик. Мені тепер треба фоткати, а потім видаляти ці скріншоти. нуль нуль чотири. Я бачу, сказав маленький відеоролик. Ну, друзі, я це ж просто очікував, я на записі говорив, коли я записував. У Росії за- заблокували Discord і я те, е, я не буду говорити. То ще мене розоблачать. Ну, да, я з України, але не буду розоблачати, я просто хотів повідомити. Ем, кому жалко, лайк, я не поставив. А в мене друг е, з України, я- напевно, я правильно прочитав, бо коли я записую, н- я не бачу скріншотів. Ем, окей. Кеті Пурлілі в это поверили, напевне, ти хотів сказати. Ну, це правда, друзі, самі перевірте. Ага, мені прийшли всі робукси на аккаунт. Не обдурюйте, якщо у вас там проблеми не проходять робукси, то це просто. М- я не знаю, що це, ну, ошибка і все. Понятно? Все, ра- все працює там. Легендарний вопрос. Коли стріми? Скоро. Уже є на каналі, а вони не набирають переглядів. І тепер легендарний. Бери! Я нічого не буду відповідати. Бери, я вже говорив. Ладно, тепер точно легендарне питання. Круто, оригінального автора скинеш? Молодець. А я не помню оригінального автора, тому що це дуже старе відео, якому вже майже м, місяць або половина місяця вже цьому відео. Я вже не помню, е, хто був автор. Ну да, да, але я трошки переробив модельку, да, беріть. Офигеть, вам просто офигенно, да? И, м, а, ой, ничего не понял. Чё-чё? Увага! Ще раз останній раз говорю, якщо ви росіянець, ви не розумієте українську мову, нащо вам дивитися це відео? Я ж розмовляю українською мовою, українські мене поймуть. Ну да, є українці, які російською мовою, а є росіяни, які російською мовою говорять. Тому, якщо ви з Росії, ем, то ви можете нічого не розуміти. Я субтитри ще поки що не добавив. І тому не пишіть мені такі тупі питання, чого-чого. Самі чого-чого. А якщо ви, наприклад, кажете щось по-російськи, а я не пойму. Що? Я, примір, там, наприклад, наприклад, я вже сам не знаю вже майже укра... е, ой, російську мову. І я взагалі відмовився вже. Вже як то три місяці десь або чотири вже не розмовляю. Ну, іноді, звісно, треба, на жаль, коли не розуміють мої друзі, а інколи Але більшість половина говорить: "Ну добре, давайте йти. Молодець, у тебя хорошо получается. Спасибо". Е, дякую, що ви піддержите мій канал, коли я навіть е, щось там хворію або щось інше. А тепер заблоковані коментарі, які я видалив. Це буде перший перший коментар. Секунду, мені звуки мішають. Жалко, виздоравлюй. Я вам, вибачте, я не покажу вам коментар, бо це було видалене відео, це коли я хворів. Е, Жалко, виздоравлюй. Дякую дуже, коли я хворію або щось інше, коли в мене проблеми. Дуже дякую, а ще дякую. Да, да, да. Дякую, що ви це ме- І ще краще, щоб ви підписались на мій Discord. Оце ще я хочу. Дисклеймер або увага. Увага! Я можу всі коментарі прям вам не розказати, тому що вони деякі заблоковані, а деякі видалені мною. Наприклад, я, наприклад, я знімаю на російському, це я вже майже забув, наприклад, що ти зробив з Тоолбокса, я такі коментарі, на жаль, видаляю, майже не помню їх, я їх видаляю, коротше, ви все поняли. Тому я, може, всі м, коментарі вам не розказав, але самі важливі, які я побачив на відеороликах, е, я побачив все. Дякую за перегляд. Дивіться стрім о шістнадцять тридцять. Чекайте. Е, або вже е, відбувся сьогодні у нас е, на запис відео субота шістнадцятого листопада. Ось сьогодні буде.